Щодо самозайнятості.
Ще декоративні кролі. Значить, ці кролі, в принципі, вони не для відгодівлі, вони не для шкірок, вони, як би мовити, для душі. От подивіться, бачите, от такі бувають, клаповухі, от тут погано видно. От такий, бачите, буває декоративний кролик. Він отакий маленький. Розведенні кролів треба вести елементарний зоотехнічний облік. Що він собою являє? Це береться кусок крейди або кусок угля і пишеться на стінці, коли яка кролематка погуляла і коли вона була попарована. Значить, хочете, можна зошита, звісно, завести, ну, чи тільки варто. Значить, записується на стіні, коли кролематка гуляла, коли вона попарована і ким вона попарована. Саме головне. Значить, друге, що треба пам'ятати, значить, ніколи не можна допускати близькопородного схрещування. Тобто кріль у кролиці не повинен бути ніким. Тобто такі речі треба пам'ятати, щоб він не був ніяким близьким родичем. Тобто не батьком, не братом, не сином. Обов'язково треба вести самку до самця. Оце таку річ треба пам'ятати. І якщо ви, скажімо, берете в когось самця, ну це звичайне явище, що міняються самцями, значить, йому треба його посадити в окрему клітку, йому дати адаптувати. Тільки після того можна, значить, кроля пускати до кролицю.
Криза, вона трошки зупинила це все діло і, ну, з бізнесом важкувато.
Він постійно поповнюється, тут можна в різних сферах. Можете з ним ознайомитися, можемо навіть скинути вам на флешку, тільки якщо ви прийдете до нас в обласний, бо тому що я тут не знаю, чи він є електронний.
Розпочала роботу свою агрошкола ще в минулому році. В минулому році ми починали, йшли як спочатку, як можна сказати, сліпі котенята, але ж люди самі підказують і робота сама підказує. В минулому році ми організовували ці семінари, тренінги за допомогою дорадчої сільськогосподарської служби, так і Широкінського інституту сільського господарства. Вони нам допомогу. І так само тих людей, які перебували на обліку в центрі зайнятості. Вони підказували нам теми, які потрібно, що їх цікавить. І так само, вивчаючи підприємливих людей нашого села, на що, де люди можуть заробити, де так само є і збут якоїсь продукції, і чим вони займаються, що їм притаманне, в кожному населеному пункті воно своє йде, і чим воно їм допоможе виживати в наш скрутний час. На цей рік вже нам було легше йти, того що ми перед тим, як розпочати зимову агрошколу, це більшість в зимовий період, коли таке сільське господарство не ведеться, тільки тваринництво залишається. Ми провели опитування людей, де і які саме теми вони самі запропонують, що їм буде цікаво. До роботи в агрошколі ми підключили управління сільського господарства, так само і співпрацювали зі своїми колишніми колегами, з якими працювали минулого року.
Вони відгукнулися на наші, як ми проводимо і платні семінари, так само і проводимо безплатні семінари. Дуже цікаво користуються попитом семінари і по картоплярству, по садівництву користуються дуже, і по органічному землеробству. Є, що ладан дишуть, є хороші виробництва в нашому районі, а є такі, які вже не конкурентоздатні і з заробітною платою проходять дуже низькою. Людина втрачає і мотивацію до праці, і втрачає сенсу до життя. Ми повинні підтримати людину, показати приклади хороших господарств, показати приклади хорошої роботи як самого селянина, так і його.
Як правило, так виходить, що ну, якби просто як майстру не можна все встигнути. І, наприклад, в той час, коли відбуваються передпасхальні якісь виставки, я тоді дуже загружений майстер-класами, уроками. І ось, наприклад, за скільки років я тільки перший раз минулого року взяв участь в конкурсі писанок в краєзнавчому музеї, того, що в мене завжди настільки щільний графік перед Пасхою, що я просто не встигаю. Зараз в планах в краєзнавчому музеї зробити персональну виставку, а зараз от має бути весняна виставка і конференція «Світ очима дитини», і я туди маю дати на виставку свої якби роботи, тобто іграшки і писанки. Правило, це такі самі прості іграшки, які, наприклад, колись кожна дитина могла, граючись, таку іграшку зробити. Якщо я зміщуся, зараз покажу, як воно працює. Ну, мабуть, ви бачили такі.
Клас. Клас.
Ось. Наприклад, в Австралії, в племен, де жив Миклухо Маклай, такий інструмент взагалі був священним, який можна було в руки брати тільки воїнам, а вважалося, якщо діти чи жінки таку річ візьмуть в руки, то вони помруть. Тобто це є один з найдревніших, ну, якби, як правило, такі архаїчні типи інструментів, вони притаманні для всього світу, і вони якби в нас вони вже стали іграшками, а ще є народи, де їхній якийсь сакральний такий сенс мають. Друкована. Тобто вона є постійно в книгарнях і вона може якби реалізовуватися. От, що мені дуже допомагає свідоцтво підприємця, це, наприклад, писанки можна розписувати, проводити уроки без будь-якої якби документації. А ось писанки, як правило, книгарні беруть книги від авторів, деякі достатньо ідентифікаційного коду, але великі мережі книгарень і великі якби книжкові супермаркети, то вони працюють, вони з готівкою не працюють, їм потрібно тільки через, тобто накладні виписувати, треба мати свідоцтво підприємця. А я говорю, ось, наприклад, іграшка, я вже говорив, що для того, щоб іграшку можна було справді так проштовхувати, це вона має відповідати всім стандартам. Через те, що одне, що це десь в якійсь сувенірній крамниці продається, чи в Чи на ярмарці, а щоб воно була ця продукція по ринках, то треба, щоб вона, ну, чи по магазинах, там, по мережах магазинів, треба, щоб вона відповідала якби всім стандартам. Це якби ця стандартизація дуже зараз дорога.
Ну, а ви відчуваєте конкуренцію якусь? Ну, можливо, є ж теж люди, які теж виготовляють схожі продукти.
Ну, справа в тому, що народні майстри, справжні майстри, вони якось не мають, ну, не відчувають конкуренції, немає такого якогось ну, якби суперечок. А зразу видно, наприклад, це київські майстри, то вони дуже, ну я так в лапках називаю їх заробітчанами. Тобто, в першу чергу, цікаво, коли їдеш на ярмарку, це поспілкуватися з людьми, я там можу якісь свої секрети виказати. Тобто я не боюся цього. А є такі майстри, які такі дуже зажаті, вони бояться, що хтось їхні якісь технології перейме, і то відчувається така конкуренція. І це якби так трошки буває не дуже приємно через те, що ну, народні ремесла це в першу чергу це популяризація народних традицій, народного ремесла, і з цим має бути все пов'язано тільки, ну, саме краще, що є в душі, а не якісь такі там меркантильні інтереси.
Скажіть, хто вам розкрив секрети виготовлення писанок? Адже потрібно знати технологію, і ви десь читали літературу, самі робили, чи
Писанки ми почали розписувати це ось тут в школі-інтернаті. Моя мама завжди традиційно перед Пасхою з дітьми розписувала писанки. А вже так професійно, так сказати, їх розписувати я навчився в художній школі, тому що в мене так сталося, що я поступив в художнє училище, не маючи базової художньої освіти, і по закінченні нього зрозумів, що в мене не вистачає знань, і я пішов вже в віці 20 років десь мені було, я пішов вчитися в художню школу, в них є спеціальні курси для старшого віку. Ходив, вчився в художній школі, і там писанки поставлені вже, якби розпис писанок на такий якби мистецький рівень. Якби всі секрети так розказуються. Там вже навчився писати так досить непогано.
Ну, при масажі часом використовують ногет, що тяжко допомогти людині, то можна є такі два волшебних помощника. Можна. Це камінь, якого я забрав з долини привидінь в Криму. Він мітичний просто. Воно відомо, що енергія каменя закладається на руки.
Немає найманих працівників, ви одна поки що.
Зараз немає, але хочу звернутися до центру зайнятості, щоб вони мені, ну, коли розширять чуть-чуть магазин, щоб мені допомогли.
А вже є можливість площу якусь додаткову зняти?
Ну, ще поки що наразі немає.
Чи ви хочете в іншому місці торгувати?
Можливо, в іншому, але щоб трошечки більше магазин був.
Скільки вам років, Анатолій?
22.
22. А то підприємництво десь років два назад, то ще було тільки 20?
Да?
Чи не було ще 20?
Не було 20, було мені
Кожну людину ми розкриваємо в себе в службі. Кожну виявляємо шляхом тестування, проведеного у нас в центрі зайнятості. Люди звертаються в пошуку роботи, це в першу чергу. А коли вже немає ніякої роботи, особливо це іде сільська місцевість, людина не може знайти себе, реалізувати в місті, бо є багато причин. Є відсутність соціальної сфери, відсутність садочків, відсутність транспортної доступності. Тоді служба зайнятості мотивує якраз сільське населення для започаткування підприємницької діяльності. Напрямки галузей відкриття зовсім різноманітні. Може бути і торгівля, може бути сільське господарство, може бути надання якихось соціальних послуг. Тобто ми навіть сьогодні, проїхавши, побачили, що в різних галузях люди себе знаходять. А саме шляхом виявлення цього потенціалу людського, це дуже важливо знайти цю людину і показати, що вона може себе реалізувати.
Своїх дітей. Вони займаються і моральне задоволення получають від своєї діяльності.